Віддай мені мої окуляри, я ж нічого не бачу. Я хочу пончик. Зробите такий? Подивимося, окей. Я готова. Ой, із задоволенням приготую цей пончик для тебе. Спочатку я налью тісто у цей пончик-мейкер. Адже ця штука так називається. Заповню усі ячейки і закрию. Залишилось зачекати. А я приготую яскраві райдужні пончики, тому що звичайні це так нудно. Мої будуть самі веселі, самі смачні і самі гарні. Я обов'язково отримаю перемогу в цьому challenge. Закриваємо і чекаємо. Яка ти молодець! У тебе все вийде. Венздей, а ти що? Звичайно, мої чорні пончики будуть самими гарними і смачними. Але чогось не вистачає. А, звісно ж, смачного соусу. Річ, допоможи. Який жах! Я боюсь цю руку, приберіть це звідси. Дякую, Річ. Тепер мені є куди налити полуничний соус. А тепер скористаюся цим. Так зручніше прикрашати пончики. Те, що треба. Кров, який жах! Взагалі-то це лише полуничний соус. Ой, ну прям полегшало. Це було кумедно. Тепер я прикрасю свої пончики соусом і самою смачною глазур'ю. Ось це я розумію шедевр. Ну, не знаю, якісь вони страшні. А ось мої чудові пончики вже готові. Я їх розкладу та посиплю цукровою пудрою. Класичний рецепт. Так, це те, що треба. Дивіться. Нічого особливого. Клас, бабуля. А тепер подивимось на мої райдужні пончики. Це просто диво. Ти справжній кухар. А тепер я хочу посипати їх посипанням. Ой, не відкривається. Яка та туга кришка. Нічого собі. Упс, трохи не розрахувала силу. Ну нічого, посиплю їх так. Мої пончики готові. Пригощайся, Джил. Смачного. Ой, які вони апетитні. А цей пончик дуже цікавий і кумедний. Спробую.
Ой, він смачний. Мені подобається. Що там далі? Цей пончик якийсь звичайний, але спробую. Зрештою, нічого, але я очікувала більше. О, які гарні! Вони навіть пахнуть веселкою. Сподіваюся, вони смачні. О, так, вони просто чарівні. Всі пончики виявилися непоганими. Але перемагають ось ці. І я перемогла. Клас! А як вони відкриваються? На цей раз приготуйте мені пасту. У мене якраз вода закипіла, так що я швидко приготую саму смачну пасту для моєї онуки. Моя вода також, мабуть, закипіла. Але треба в цьому переконатися. Річ сюди. Зараз ти допоможеш мені дізнатися, чи закипіла вода. О, дякую. Бачу, що закипіла. Каже, що можна класти пасту? Добре. Відчуваю, що перемога в цьому раунді буде за мною. А ти чого сидиш? А я, мабуть, приготую пасту сама. Візьму борошно. Ой, апчхі. Ой, я вся в борошні, але нічого страшного, це навіть весело. Так ось, я викладу борошно на дошку і зроблю саму справжню домашню пасту. Додам яйце, сіль і як слід все замішаю. Це, звичайно, нелегко, але я впевнена, що моя паста буде сама краща. Наріжу тісто на шматочки і, звичайно, додам фарби. Ось так. Моя паста буде всіх кольорів веселки. Тепер візьму шматочок і сформую ось таку ковбаску. Зроблю це з рештою інших кольорів. Тепер наріжу їх на маленькі квадратики і дам їм форму за допомогою терки. Таким чином кожний шматочок вийшов різнокольоровим. Залишилось тільки зварити. Яка ж ти винахідлива? Так, а моя паста вже зовсім готова. Обережно викладу її на тарілку і додам кетчуп. Ой, де ж він? Я нічого не бачу. Окуляри зовсім спітніли. Так, це кетчуп чи не кетчуп? Видавлю побільше. Бабуся, для початку потрібно відкрити. Тримай. Ой. Мені здається, я сплутала сторони. Я вся забруднилася. Упс, але це весело.
В інший раз буду акуратнішою. І не треба наді мною сміятися. Так ось, додам кетчуп, і паста готова. Моя паста зварилася. Викладу її на тарілку. Чогось тут не вистачає. Річ до мене. Ти знаєш, що мені потрібно, принеси. Молодець. Так, чорнило каракатиці. Вони фарбують мою пасту в самий гарний колір. Звичайно ж, в чорний. Отак. Виходить стильно і витончено. Тепер мені знадобиться кетчуп. Полью зверху та побільше. Виходить гарно, але з очима буде ще краще. Венздей, ну навіщо завжди так лякати? А в тебе що? А в мене вийшла ось така райдужна паста. Відразу хочеться її з'їсти. Смачного! Ура, ура! Ой, а це що за дивна страва? Мені треба це спробувати, але, чесно кажучи, не хочеться. Фу, це огидно. Бррр. А цю пасту я хочу. Так, це смачненько. Ого, а це що за краса? Не терпиться спробувати. О, це не тільки гарно, але ще й смачно. Це переможець. Ура! Я перемогла! Yes! Протру я окуляри. На цей раз я хочу напій. Смачний, смачний. Річ, ти готовий? Добре. Буде зроблено. Ой, мало не впала. Що там? Напій? Добре, онучечка. А можна почну я? Дякую. Отже, я візьму красиві, але кисленькі цукерки. Для початку позбавлюся упаковки. А тепер ця яскрава цукерка відправляється у формочку. І всі інші також. В мене вийде різнокольорове диво. Як, вже скінчилися? Ну, гаразд. Отже, саме час поставлю їх у духовку. Готово. А ось тепер настав час остудити мою страву. Зараз я витягну з форми цю красу. Чудово, мені подобається. Ось такі кислі та їстівні скляночки в мене вийшли. Тепер я візьму M&M's і розберу їх за кольорами. Так буде набагато гарніше. Бабуся, дивись, як вмію. Ам? Ну ніяких манер. Продовжуємо. Покладу M&M's у склянки, а зверху залью спрайтом. З вершками буде ще гарніше і смачніше.
Прикрашу все це посипкою. І останній штрих додам маленькі трубочки. Це щось неймовірне. А я зроблю своїй онучці дуже корисний коктейль із селери. Покладу одразу цілий, думаю, у мене вийде. Фу, яка гидота. Думаю, Джил це не оцінить. Ну ось, мій корисний коктейль для онуки готовий. І гарний, і містить уйму вітамінів. Зверху прикрашу гілочкою селери та додам трубочку. Здорово, чи не так?
No.
Ні. Річ, склянку. Візьму відповідну склянку і, звичайно, обмажу її полуничним сиропом. Що можна сюди налити? Мабуть, це буде спрайт. В нього я додам барвник і як слід розмішаю все це стильною трубочкою. Річ, допомагай.
Okay.
Ой, як ти мене налякала. Венздей, прибери його. Річ, поспішай. Дякую. Тримай кулачок. Вершки чудово підійдуть. Вони дуже схожі на мізки, але для кращого ефекту я поливаю їх червоним сиропом. А зверху покладу око і павучка. Ось це краса. Ідеально.
Stop!
Ми готові, Джил. Які гарні. Почну з цього. Навіть дуже непоганий, я б сказала, смачно. А це що, селера? Ні, я це навіть пробувати не буду. О, а ось це щось цікаве. Дуже смачно. І склянка їстівна. Ой, він такий кислий, але напій смачний. Переможець обраний. Ура! Я знову перемогла! Я така рада! Що буде цього разу? Тепер я хочу салат. Ось такий, з грінками. Добре. Буде зроблено. Ага, зрозуміла, зроблю. Я візьму листя салату і обов'язково порву їх. Ось так. Ой, Венздей, дякую, звісно, але ніж краще не чіпай. Так ось, продовжу рвати ці чудові зелені листочки. Ну ось, готово. Тепер мені потрібна запашна курочка. Наріжу її на тонкі шматочки.
Тепер акуратно розкладу. А далі поріжу помідори чері. Ще в салат Цезар обов'язково потрібно додати сухарики. Ну а зверху обов'язково натерти сир. Чудово! Я готова, а ти? А в мене все у самому розпалі. Я використаю ось такі веселі формочки. Виріжу фігурки з огірка, редиски та перчика. Здається, вийшло дуже мило. Тепер візьму паличку і зроблю справжнє канапе. У мене буде салатний шашличок. Краса. А ну так, Венздей, тобі таке не подобається. Які класні. Ну а тепер я додам зелень, і у мене вийде чудовий салатний букет. А який аромат! Молодець! Не розумію ваш захват. О, червоний перчик. Це якраз підійде. Розріжу його навпіл, приберу насіння, а замість них покладу салат. Огірок я очищу і наріжу слайсами. Дуже схоже на язик, правда? З маслин я зроблю очі, і у мене вийде ось така мордочка. Воно нас з'їсть. Можливо, гарно покладу салатик монстриків на тарілку. Смачного! Як багато їжі! Ого, які палички! Цікавий салат. Щиро кажучи, не дуже смачно. Який мені ще спробувати? А що за мордочки? Що це за чорна штука? А, це ж маслини. Огидно на смак, жахливо. О, а це схоже на те, що я хотіла. Смакота. Ось переможець. Ой, я перемогла. Я класний кухар.
Parara! Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стовп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Смакота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки.
Ну, знаєш. Отримуй. Ей, чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Нічого собі. Оце так. Я не думала, що з когось може вийти таке. Як ти це робиш? Піци смачні, тож я й не на таке здатна. Ой, і що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися б. Смакота. Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів? Ах ви, злодії! Як не соромно! Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буду їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай! Ось що, а ми попереджали. Так, трапився справжній підсипат. За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник.
Okay.
Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. Головне, щоб мене не знудило. О, ні, здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого, ти маєш доїсти свій часник до кінця. У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодавилка. У неї можна засунути весь часник і видавити його прямо тобі в рот. Не хочу. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наче кішка. Ну, ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить, жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке круте намисто з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти.
Ну ось, тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридкого у своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло. Але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить. Клас! Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це гидота? Бридко. Навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого, навіть від мене так не смерділо. Джулі, вибач, але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомніємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура! Блін, не пощастило мені з тік-таком. А мені пощастило, у мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так же, мусила же мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті, зараз як наїмся. Що відбувається? Чому не сиплеться? Алекс залишився без цукерок. Ось ще. Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово! Джулі, залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. Та тут усім вистачить. Ось ще, усі цукерки мої. Я обожнюю тік-так, так що пару десятків пачок з'їм швидко.
Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. Ану стояти! Як вам не соромно красти? Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори, отримуйте. Ну як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Точно. Смачно. Що? У мене не залишилося тіктака. Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями.